Хоч динамівці ще не отримали заслужені золоті медалі, на матч з «Шахтарем» вийдуть, забезпечивши собі чемпіонство. Цього разу українська класика буде менш важливим для обох команд з точки зору результату та залишається таким же принциповим. Гравці «Динамо» хочуть віддати борг за матч першого кола, адже та поразка у середині жовтня єдина протягом усього чемпіонату. А для збірників різних країн цей матч фактично останній шанс переконати тренерів у своїй необхідності на Євро. Адже крім багатьох українців мають шанс поїхати на фінальну частину чемпіонату зі своїми збірними і Олександр Драгович, Лукаш Теодорчик, Домагой Віда, Мігель Велозу та Віторіно Антунеш. Та й іншим не можна розслаблятися, в двері основи стукають гравці молодіжки, яка в своєму турнірі продовжує боротися з «Шахтарем» за першість. Після перемоги над Ворсклою динамівці отримали 2 дні вихідних і з середи почали готуватися до львівського поєдинку. У четвер команда провела повноцінне денне тренування з ігровими вправами. Поменшало роботи тільки лікарям. Валерій Федорчук та Микола Морозюк наповну займаються в основній групі. І лише Олександр Драгович поки працює за своєю програмою з особистим тренером. На недільний поєдинок відповідно до квоти наш клуб отримав 1400 квитків. Динамівці сподіваються, що вболівальники підтримують їх у Львові, продовжуючи святкувати 15-те українське чемпіонство. Українське класико «Шахтар-Динамо» у неділю 1 травня о 19:30 на арені Львів та прямій трансляції на телеканалі Україна.